Громадське обговорення без громади. Таку форму регуляторної процедури обрала у Кам'янці-Подільському чинна міська влада. Відповідно до інформації на офіційному сайті міськради, 14 лютого о 14 годині мали відбутись публічні громадські обговорення. Тема – правила користування міським та приміським пасажирським транспортом і впровадження валідаторів. От тільки перевізників разом з головою їхньої спілки до міськради не пустили.
Нам ніхто нічого не доводив, що
Не повідомляв ні про певну кількість людей, відвідувачів.
ні про що взагалі.
209 дуже багато людей. І є перевізники також. І ми зараз підемо, подивимося, от люди були ж там це. Як вони там потрапили? Добре, ви не пускаєте. Як ті люди потрапили туди?
Спершу прозвучала інформація, начебто пускали тільки тих, хто був у списку, поданому транспортною службою. Згодом існування списків категорично заперечили. Ще пізніше прозвучало, що це не публічні обговорення, а круглий стіл. У будь-якому разі простим громадянам туди зась.
І в мене є претензії, що на що я плачу налоги, то утримаю це все, коли не пускають нікуди. На сесію не пускають, на громадські слухання не пускають, до заступника не приймають на прийом. Ну, то на що я плачу налоги? На сесію той раз прийшли, простояли, не пустили. Прийшли на зустріч до заступника міського голови, не пустили, нас було 18 чоловік, а міліцію визвали 26 чоловік. Знайшли преступників, котрі з утра до ночі роблять.
Поділ на своїх і чужих у Кам'янці-Подільському не дивина. Перевізники не виключення. Своїх до міськради пропустили завчасно. Скажіть, будь ласка, відбулись ті громадські обговорення, публічні обговорення?
Ну, відбулись вже, да, ми вже вийшли.
Так швидесенько?
Да.
Що вирішили?
Ну, поки в процесі це роботи на валідатори, но мають бути.
Там було два питання: одне валідатор, інше.
Ну, не знаю, я дивилась тільки за валідаторами, тому що це було питання, яке мене касалось. Остального ні, не знаю.
Чи то публічне обговорення, чи то круглий стіл за 15 хвилин похапцем завершили, як тільки почули, що прийшли інші представники громади.
Є конституція, є права, людина є. Ми утримуємо міськвиконком за счет наших налогів. Получають зарплату. Так? Так. Ми маємо право ходити чи ні в міськвиконком? Записуватися. 29 років я плачу налоги. Я міг до заступника приходити, приймали в робочі дні. Зараз треба записуватися, а потім кажуть, що ваші вопроси не актуальні. Є государство. Государство должно жити по законам, правильно? Є кримінальна структура. Кримінальна структура вже є по поняттям. У нас зараз ні понятій нема, ні законів нема. Бо виходить, що є. Туди тільки так можуть жити. Знаєте хто чи ні?
Не знаєте, правда? Ні. Сектанти. Так зараз тут виходить, що так. Приватизували міськвиконком, приватизували сесію і приватизували все.
Що це за таємні публічні обговорення, депутат міської ради Олександр Марчук намагався з'ясувати у начальника транспортної служби Володимира Кондрука.
Виходить ситуація, що частину перевізників не пустили. Чи, можливо, хтось є? Закрито. Напевно, що немає все-таки. Частину перевізників не допустили. На сайті міської ради такий от виник казус. Одні джерела пишуть, що це громадське обговорення, другий план роботи, що це круглий стіл. Частину людей, так ніби нам неофіційно сказали, що вони були в списках, перевізники, і їх допустили до цього круглого столу, який відбувався 10 хвилин, не більше, а частину ні. Ну, от так влада поділила кам'янчан, перевізників на своїх і чужих. Своїм можна все, а чужим закон, і не пускають навіть міську раду, щоб взяти участь в громадських обговореннях.
Наступною була спроба потрапити до профільного заступника Сергія Васильченка, але, схоже, саме до його кабінету перемістились так звані таємні публічні обговорення. Намагалися отримати коментар, якусь інформацію. Отримали?
На жаль, не отримав. Заходив до заступника міського голови Васильченка, який відповідає за цю сферу, але в нього відбувається нарада. Сказали, що він зараз не може прийняти. За тим збігом обставин, який відбувся, що громадські обговорення, чи то слухання, чи то круглий стіл відбувався всього 10 хвилин, є великі підозри, що вони просто перемістилися в кабінет до заступника, і там в меншому колі зараз відбувається обговорення і прийняття якихось рішень. Нам, на жаль, дорога туди закрита.
Ймовірно, незабаром влада відзвітує про результат проведення публічних громадських обговорень. Черговий плювок в обличчя громаді.